Ну і що?
І він, але бачите, в нас в сім'ї так і є. Нам як щось не так, ми дуже скоро все виправляємось. Тобто лишня.
Та я неправильне харчування роблю. Я о, овочі нарізав, гречку зараз візьму загрію і філе куряче, все.
Дивіться. Дивіться. О. Гречка. Гречка ще, певно, на два дні.
Ну, гречку їм, бо гречка, ви знаєте, гречка, що є складні вуглеводи, вона двадцять п'ять чи тридцять відсотків енергії, яку дає гречка, воно тратить на те, щоб себе, себе перетравити, так?
Гре... А то та? Так. Бачиш, я навіть не знала. А тут що?
А там філе куряче, м'ясо без жиру, одні білки.
Філе. Видите?
Все.
Ти тому так мої тівтєлі не хотів песком перебирав.
Ні, я твої тівтєлі не хотів, бо то спалені.
Ти далі за спалені.
То то спалене.
Я тобі завтра на день народження спеціально цілу бритванку напечу тівтєлів, зроблю з крекера салат і прийду.
Я тебе... Я тебе на своє день народження якраз заблокую нафіг, що ти сюди не ходила, що ти все.
А я ключі маю. Я маю ключі, я се сама.
Не маєш ти, я провіряв, все на місці.
Я, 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 я нині ту ситуацію поправлю.
Не зробиш, то в Аркадія ключі в мене, то гуляй Васю звідси.
Я, те, я тобі завтра зроблю сюрприз, прийду сьома ранку, принесу тобі каву в ліжко, подарок принесу.
На. Я тобі принесу ти.
Все як книжка пише.
Мені не треба подарків від тебе, в тебе якісь подарки одні спалені, фу.
Чого спалені? Я тобі такий людський подарок.
Ти вже сирник принесла, фу.
Кажу до Сергія, що тобі купити на день народження. Знаєте, що він каже? Купи мені щось до машини. Я кажу, в смислі до машини?
Ні, то я Жигульку би поремонтувала.
Я, я думала, е, пахнючку, ще щось, а він каже до мене, акумулятор. Я кажу, який акумулятор? А то дорого та фраза.
Та ні, то я сам куплю, та три тисячі гривень.
Та я ти куплю.
Та я си куплю, чуєш, ну, коли тебе я тебе возив на своїй принцесі, де ти купила акумулятор.
Ну. <laughs> А що не провезеш сестру на принцесу?
Що ти задниця? Ні.
Та ясно.
Все, давай гуляй, Вася.
Провезеш.
Галя, ти що на вокзалі, що ти тряпку взяла на ноги і сидиш?
Я не знаю, щось, щось то прийшла, кура, як лажу ту як посвічу.
Бо в нас сонце світить.
Сонце світа, знаєш, сонце світа та й палає. Але файно.
На твою, на твою блискучу морду.
<laughs>
Люди питаються, то твоє таке волосся кучеряве, чи ти його крутиш?
Ні, то де я його купив?
Да, то хімію.
То просто коли я помию голову і не розчешу, і отако сушу, воно в мене таке є. І все, бай... А ну попробуйте, нема ні геть. Чого ти двері не закрив, йолуп? Ж далі йдеш лайфхак показувати тепер моїм королям,
Ми,
Та не лайфхак, бо твою морду повтирай.
кавалерам. Та не треба мені витирати.
Бо блистиш як...
Не треба мені витирати, я ще йду зараз.
Ну то йди та то.
Та я ще їду, я не буду без макіяжу десь.
Будеш по-людськи виглядати.
Не хочу. Покажи.
Що тобі ще ногті постригти?
Ні, а ну покажи е, е, кавалерці, що робити з пінкою.
Якщо у вас така блискуча морда, як і у вас лице. Якщо у вас таке блискуче лице, берете міцелярну цю, будь-яку, спонжик і витираєте.
Будь-яку. І?
і ми, і ми впевнені, що ви не знаєте такого лайфхаку, або половина не знає. Як правильно?
Що знову ти? Я там того разу сьорбнув трохи.
Та ти не сорба, ти дуй куди. Багато не бере. Дивіться, кавалер. Дивіться.
І, і все, і отим, і отим.
Капець.
І тако. У мене макіяжу нема, правда?
<laughs>
Ну мені ніфіга не
Ну, але все.
А, а хто його знає, чи тебе
зробить погано.
Ні.
Боже, яка морда.
є макіяж, чи немає, якщо ти знаєш, де в мене міцелярка лежить.
Я не...
Я все знаю хіба.
Він все знає. Він все знає. Ти не...
Він поки нас нема вдома, він порядки <laughs> робить.
Хто?
Ти?
Ні, він все.
Все, я тепер прийняв рішення, мені королеви пишуть, що Сергій, то не мужська справа прибирати, так що на
Ти не санітарка.
Так писали?
сраку ти і ти прибираєш зранку до ночі. А я буду контроль.
А вона мене. А мене чого приписав сюди?
А я буду контролювати. В те теж буду приходити контролювати.
Тоже до мене будеш приходити?
Ну, такі зуби такі криві стали.
Ну.
Знову.
А люди кажуть, точно в Галі зуби покривилися.
І жовті.
Та-та.
Ну.
<laughs> Та?
Та-та.
Та я тобі
Я ж
Як та?
говорю.
без капи. У мене ж оголилася, зуб оголилася шийка зуба.
На без капи вона не йде на ринг.
І я зняла капу.
І що тепер тобі робити? А коли ти йдеш ставити ретейнер?
Понеділок. Я сьогодні мала, але у нас щось таке, кавалерка, відбувається, що навіть сьогодні все повідміняла і...
Йди.
Де?
Що, що конкретно?
Сергій, то міцеляркою вуха не миють.
Та, яка різниця?
У мене все, в мене якась королева. Ой, кавалерка, в мене якась.
Курва, ти я, сука, вуха.
В мене якась фігня, що в вухах.
Хай, хай ще кутка повтирай файно.
В мене в вухах суха шкіра, я не знаю, що робити.
Мене так само.
То, напевно, через те, що Свята багато курить.
<laughs> В тебе сухі вуха, так?
Ти ходив під пахи, тепер витирай.
Ти мені в повітря.
Він інгаляції робить, він не так.
Писок повитирав, вуха повитирав.
Ти мене зараз вердишся.
А тепер ще під пахи, потім кутика, пахи, потім кутика файно витри. Та й все нормально.
І все на все один спонжик.
Одним спонжиком. Ну і ще можеш в кінці на завершення між пальцями.
Та зуб той втік в бік.
Та добре, най втікає, яка.
Ти тепер плоскупцями тобі підтягувати. І зуби такі жовті, та ти зуби чисті, Галя, та ти май совість.
Та? Я не чищу взагалі. А ти знаєш, я тобі скажу тако, ото, ото ті брекети, ти собі вже своїм курлєвом розказуй.
До речі, ходи, я тобі про сирник твій розкажу. А ті с...
Ви, кавалерка, поняли, мій сирник він зацінив, сказав, спалений.
Він зараз у нас на сторінці розкаже відгук про твій сирник.
Так, так що відгук про мій сирник, ну, а про брекети, отого коли знімають, знаєш, отой клей чи що то таке є.
Що ти хотіла про брекети щось сказати? То взагалі не больно.
То не больно, але зуби падають, зразу йду спати. Всі зуби.
Бо треба зразу ретейнер ставити, я тобі казала.
Я говорила і вам, кавалерка юна, говорю, бережіть зуби, не бійтеся стоматолога, бо запустите, потім я в себе в
Все добре, добре, все. Не кричи.
Та стоматолог то...
хаті, що хочу, то говорю.
Я перепрошую, будь ласка, тут ти, ти не в себе в хаті, вибачте, будь ласка.
Тихо. І я, і я вам говорю, <laughs> і я вам говорю, юна кавалерка, стоматологів не бійтеся, бо рано чи пізно і так прийдеться йти, а тоді роботи буде в два рази більше і дурна витрата грошей.
Тихше. Ще тихіше. Ще тихіше.
І я шкодую.
Стоматологу треба на щось жити, тому не займайтеся фігньою, зуби не чистіть.
<laughs>
До стоматолога не ходіть, потім один раз прийдете, пів квартири занесете і будете мати спокій.
І щасливі вийдуть, як не знаю.
А, а саме ліпше оті такі штуки, що знімаються. Нема проблем, на ніч в воду, все, спокійно собі живеш.
Але, але ти щось не маєш тих штук?
Як то мене зняв.
Що?
М?
Але то Галін.
Йой, не мили вже.
Одним словом, посиділа, йду, почую відгук ще про сирник і буду валити по чуть-чуть так легонько.
Ні, ні, та ти твій відгук про сирник.
Ви знаєте, кавалерочка, читаю е, коментарі в приват, і та кавалерка, яка з нами дуже давно, ви замітили, що в нас в сім'ї щось відбувається. Я вам, кавалерка, скажу тако, відбувається. У нас невтішні новини, але ми живемо в такій реальності, зараз в такому часі, що як би важко не було, я вам то завжди говорю, але ми йдемо вперед. Назад не розвертаємося, як би важко не було. Ви знаєте, вдома не можу сидіти, на дворі не можу бути, такої, як трохи хочу переключитися, і то з тяжкою бідою вчора при святі навіть їсти готувала, але трималася до останнього. Кавалерка говорить так, як є. Ну, але то є наше, як я говорила, говорю і буду говорити. Зараз вже вдома, прийшла додому, бо сиділа дотепер на Данилишиних. Їздили, гонили, сиділи трохи вдома, говорили. Зараз вже прийшла до хати, хочу, кавалерка, помитися і трохи лягти. То хочу трошки, трошки хочу заснути, бо голова вже взагалі нічого, нічого не можу ні думати, ні нічого. Ну, але я вас стріпую і сама стріпуюсь, але деколи, знаєте, здають нерви і здає все. Ну, але ми живемо в такій реальності, тут нічого не зробиш, а йдемо далі вперед, тільки вперед. Так що, кавалерочка, їсти не хочу, йду зараз помиюся і трошки собі приляжу. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, ну і зустрінемось вже завтра, кавалерка.